Вірш з послання апостола Павла до Галат, 5 розділу 17, допоможе нам подолати перешкоди, з якими ми зустрічаємося у духовному житті. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Одна з причин, чому так багато людей зустрічаються з проблемами в своєму християнському житті, є та, що вони не усвідомлюють тієї великої боротьби, яка ведеться в кожному з нас між духовним та тілесним. Наше «я» чинить опір тому, що нам пропонує Господь. Тому-то, чим більше ми підживлюємо своє «я», тим більше буде посилюватися внутрішня боротьба між тілом та духом. Ми тільки тоді зможемо жити переможним життям, до якого нас закликає Господь, якщо оберемо Його план для свого життя.